Картоплю я й сама в магазині зможу собі купити, чую, як бурчить моя Наталка, яка приїхала до мене в гості нарешті. Відтоді, як я з Італії повернулася, наші стосунки з донькою дуже сильно зіпсувались, і я не могла зрозуміти, що сталося, адже ми з донькою завжди жили дуже дружно, я, можна сказати, заради неї поїхала за кордон. Вдовою я стала, коли мені ще й 30 не було. Залишилася я і дочка. Добре, що я хоч роботу мала в нашому сільському медпункті, фельдшеркою я працювала. Зарплата у мене невелика була, але я в людей пошані була, той з вдячності яйце принесе, той молоком пригостить, а хто й гроші які залишить. Так що я при своїй роботі точно не бідувала. І жила б собі далі спокійно, але донька підростала, я хотіла, щоб вона в медичному вчилася, але на це були потрібні гроші. Поїхала я в Італію і оплатила доньці навчання, а вона там в університеті з хлопцем познайомилася. Зустрічалися вони, а потім вирішили побратися. Я приїхала додому, щоб з сватами познайомитися, і була вражена тим, як живе їхня сім'я. Там і будинок величезний, і машини, і гроші. Донька радіє, що їй так пощастило, та й Віталій її любить. А мені чомусь відразу сумно стало, бо ж все життя доведеться тягатися з багатими сватами. Весілля ми зробили шикарне, я не поскупилася, щоб відразу перед новими родичами не соромитися. Потім я доньці квартиру купила, щоб їй ніхто не казав, що з пустими руками її взяв. А потім щомісяця, як зарплату, я висилала Наталі свої заробітчанські гроші. У неї ж лікарська зарплата на початку була невеликою, а донька моя хотіла жити на широку ногу. Свати люди хоч і багаті, але хитрі. Оженили свого сина і віддали його нам. На тому їхня допомога закінчилась. Вони кажуть, що у них ще молодший син є, якому треба допомагати і на ноги ставити. А ці одружилися, то нехай живуть. А як їм жити на одну зарплату молодих спеціалістів? От я їм по 900 євро щомісяця і висилала. Була я на заробітках 18 років, а тепер вирішила, що з мене досить. Приїхала я додому, зробила в себе в хаті ремонт, стала обживатися. А донька до мене чомусь не приходить, все відмовки знаходить, що часу немає. А я ж на городі посадила і картоплю, і помідори, і огірки, так що я їм би передала, якби вони приїхали. Місяць доньки у мене не було, а потім приїхала і бурчить собі під ніс, що вона більше на бензин на дорогу витратила, ніж коштує ці картопля з огірками, які я їй дала. Мені так прикро стало, а то, що маму треба любити лише якщо вона щось дає. А якщо мама нічого не має, то вже не треба до неї приїжджати? Виходить так, що поки були італійські євро, посилки з макаронами і кавою, то все було добре. А як усього цього італійського добра не стало, то я вже й доньці не потрібна. Я ж поки була в Італії, я над цим навіть не задумувалась, а зараз що? Як змусити себе любити? Ніяк. Тепер у доньки немає часу на візити до мене чи на спілкування зі мною по телефону. Якби у мене ще були відкладені євро, Наталка б не поводилась так зухвало. А так вона знає, що я на ремонт свого будинку витратилась під нуль і нічого за душею не маю, тому я їй не цікава. Донька моя дійсно негарно себе поводить по відношенню до мене. Чи я себе накручую? Розсудіть нас, будьте добрі.